Ця блогерка завдяки своєму неймовірному волоссю за рік заробила понад сімдесят мільйонів доларів. Її звуть Матільда Джерф, у неї є свій бренд одягу, і блог почала вона вести десь у дві тисячі шістнадцятому році. Але популярною вона стала, ну і звичайно її бренд, саме завдяки своєму волоссю. І якщо ввести запит волосся Матільди Джерф, то ви побачите якусь феноменальну цифру понад чотирнадцять мільярдів переглядів. Також вона потрапила у тренд серед блогерів Clean Girl. І от якраз таки цей хайп вона вирішила перевести на свій бренд одягу. Спочатку навіть їй допомагали пакувати товари її мама і тато, але з часом, коли вона почала все сильніше і сильніше і активніше розвивати контент, і це почало давати результат, то причиною якраз таки, що це дає результат, стало те, що вона використовує дуже різних дівчат, вона використовує рольові моделі своїх клієнтів. Ну, будемо чесними, кожна дівчинка хоче побачити себе на сторінках улюбленого бренду або якогось улюбленого магазинчика. І якраз таки це вона і дає своїм клієнтам, а дівчата з радістю продовжують шерити свій контент, і якраз таки таким чином розвивається її ю джі сі сітка. А продажі цього бренду, звичайно, в цей час ростуть.